Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, співучі птахи. Доброго ранку, маленькі комахи. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про комах. Дізнаємося, чим вони цікаві і чим потрібні нам в житті. Діти, а яких комах ви знаєте? Назвати комах допоможуть нам загадки. Слухайте уважно. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися?
Метелик.
Метелик. Молодець. Червона спинка, чорні краплинки. Це хто?
Сонечко.
Жук сонечко. Їх в траві багато. Люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. А це хто?
Мама.
Мурахи. Крила мають, а не птах. Я літаю по квітках і співаю жу-жу-жу. Називають мене
Ося.
жук.
Сю.
Я труд поважаю, все літо літаю, у полі до саду, збираю медок із різних квіток. А це хто, діти?
Тійка.
Бджілка. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє, довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані
Бабка.
бабка. Молодець, Максим. Всіх комах ми з тобою пізнали та відгадали. Діти, комахи – це крихітні істоти. Вони найдавніші та найчисленніші мешканці нашої планети. Давайте же познайомимося з ними ближче. Скажіть, діти, які частини тіла є у вас?
Давайте скажемо разом. Голова, тулуб, руки, так, і ноги.
Два.
У комах частини тіла інші. Тіло комахи розділено на три частини. Скажемо разом. На голову,
Новку.
груди і черевце.
Нову.
У всіх комах по шість лапок.
Чечі.
І майже у всіх є крила і вусики антени. Комахи невеликі за розміром тварини, але є і найбільші комахи, і серед них ось такий жук Геркулес, паличник, титановий жук. Діти, а як ви думаєте, де живуть комахи? Вони живуть на земній поверхні. Давайте разом скажемо: у ґрунті,
Три.
у воді. Їх можна побачити в лісі,
Шість.
на луці, у полі,
Полі.
на городі, у саду і навіть у нашому помішканні.
Полет.
У траві ми можемо побачити коників та різних жуків, на деревах хрущів, а на квітах метеликів і бджілок. У воді живе водомірка та жук-плавунець. Ось такі комахи. А біля водойми живуть комарі та бабки. А у ґрунті живуть ведмедка та дротяник. Мурахи будують собі хатинку у лісі, яка називається мурашник. Давай разом скажемо мурашник. А домашні бджоли теж мають свою хатинку, яка називається вулик.
Вокрик.
Так, діти, пропоную вам пограти в гру «Хто де живе?». Назвіть комаху, яку побачите, та скажіть, де вона живе. І так, уважно на екран. Це мураха. Де живе мураха?
Красный.
Мураха живе у мурашнику. Давайте разом скажемо. Мураха живе у мурашнику. А це хто?
Ді.
Бджола. Де живе бджола?
Ді.
У вулику. Так. Це бабка. Де живе бабка? На ставку.
Боже.
Далі це коник. Де живе коник? Коник живе у траві.
У тебе.
Це метелик. Де живе метелик? Метелик живе на лузі з квітами.
На літо квітами.
Добре. А це хто? Хрущ. Де живе хрущ? Він живе на дереві.
М.
А це хто?
М.
Жук сонечко, так? Де живе?
У тобі.
У траві. Добре, молодці діти. А ви знаєте, як пересуваються комахи? Комахи вміють літати, так, стрибати, бігати і навіть ходять по воді.
Та. І.
А чи знаєте ви, що їдять комахи? Комахи живляться різноманітною їжею. От, наприклад, метелик і бджола ласуються солодким нектаром квітів. Давай скажемо разом. Нектаром, так? А є комахи хижаки. Це жук-сонечко та бабка. Вони поїдають інших комах.
Та.
А є комахи, які живляться рослинами. Це саранча і колорадський жук. Діти, поміркуйте і скажіть, чому коник зелений, джміль смугастий, а метелики різнобарвні?
Я вам допоможу. Завдяки своєму забарвленню коник легко ховається у зеленій траві, а джмелю та метелику бути малопомітними на квітах. Багато комах приносять користь людині та природі. От, наприклад, жук-сонечка, бджола, мураха, джміль, шовкопряд – це корисні комахи. А яку ж користь вони приносять? Бджоли, метелики, джмелі запилюють рослини. А деякі комахи виробляють речовини – мед, віск, шовк, природні фарби, які використовуються людиною як харчові продукти та сировина для промисловості. Мурах часто називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах і прибирають різне сміття. Але є комахи, від яких більше шкоди, аніж користі. Їх називають шкідниками. Багато комах є шкідниками сільського та лісового господарств. Ось серед них такі комахи, як колорадський жук, попелиця, капустянка. А деякі комахи є переносниками забрудників хвороб і паразитів людини, тварини чи рослини. Це мухи та комарі. Ось такий він світ комах. Цікавий та різноманітний. Давайте ще, діти, поіграємо в одну гру. Називається вона «Чия тінь?». Уважно розгляньте комах і спробуйте знайти, де чия тінь. Чия це тінь? Жука, сонечка чи метелика?
Сонечко.
Молодець. Далі. А це чия тінь? Метелика чи комара?
Метелика.
Молодець, Максим. А це чия тінь? Бабки чи мурахи?
Бабки.
Так, правильно. Чия це тінь? Коника чи мухи?
Коника.
Так, правильно, це тінь коника. А це чия тінь? Мурахи чи бджоли?
Буяхи, буяхи.
Так, правильно, мурахи. А чия це тінь? Жучка сонечка чи бджоли?
Її.
Так, бджоли. Так, відгадай, чия ця тінь?
Та я.
Комара чи мурахи?
Це комаря. Комаря. Комаря.
Правильно, комара. А це чия тінь? Бабки чи мухи?
Му, муха.
Так, правильно. Молодець, Максим. Дітки, сьогодні ми з вами розмовляли про комах. Скажіть, де живуть комахи? Давайте пригадаємо, де вони живуть?
І.
У ґрунті,
Ключ.
у воді, в лісі, да?
Вісь. Буку. Наюсь.
Так, на полі, на городі, у саду. Так, добре.
Усяду.
А яка у них будова тіла? Що є у комах?
Усі.
Голова,
Я і нот.
груди і черевце. А ще що є?
П'ять.
Лапки. Так? Скільки лапок у комах?
Шість.
Шість, так? Ще є крила і вусики. А чим же живляться комахи? Нектаром, да? Рослинами та іншими комахами. Скажіть, діти, а яких комах ви запам'ятали? Максим, яких комах ти запам'ятав?
Сі. Сонечко.
Так, молодець.
Лап. Метелик.
Метелик, молодець. Пам'ятайте, діти, що в природі нема нічого зайвого. Навколо має вистачати місця всім. І серед усього цього розмаїття повинні панувати мир, злагода та любов.
Без комах світ видається сумним, нецікавим, неживим. Бережіть комах, не ображайте їх, адже ви великі, а вони маленькі і беззахисні перед вами. А наше заняття закінчилося. До побачення, до нової зустрічі. Дякую тобі, Максим.